Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер вечір. Зараз спробуємо новий формат. Будемо пробувати, як у нас буде краще виходити, спілкування, кому як буде більше подобатися, пишіть, порозказуйте, пропонуйте. Це ось експериментальний тиждень, а з того тижня все буде трохи по-новому. Але ви зараз підпишіться, будь ласка, якщо м, хочете послухати все до кінця. В кінці будуть всі оголошення і все наше спілкування. Зараз ми будемо говорити про Верховну Раду. Друзі, я хочу от про неї фундаментально трошечки поговорити, щоб ми подумали і вирішили, як би це там нам хотілося, як би це треба було, і пускали далі всю нашу інформацію. Так що давайте поговоримо про Верховну Раду, друзі, про її керівництво, її теперішній склад, про їх кількість депутатів, чим ці депутати зараз займаються, що вони корисного несуть для держави чи не корисне, що вони корисного несуть для кожного українця. Вони ж повинні працювати на нас і для нас. Ось ми давайте спробуємо це розібрати з вами, друзі. Я хочу почати, знаєте що, з заяви Давида Арахамії. Він голова фракції «Слуги народу», більшості Верховної Ради. Що він сказав? Цитата, друзі. Якщо немає Верховної Ради, то немає і України. Дуже я сумніваюсь в цьому, що якщо не буде їх, ось їх, ось цих, цих депутатів, то не буде України. Дійсно це так чи не дійсно? Давайте поговоримо. Ця Верховна Рада виконує таку велику роль, виходить в нашому суспільстві, да? І в наближенні нашої перемоги, і взагалі в житті для нас, українців. Наголошую, ця Верховна Рада, вона виконує це чи не виконує? Тому, ну, зараз представницька влада, вона необхідна. Взагалі-то вона необхідна, і вона є невід'ємною частиною демократії, в якої ми живемо і якою ми вважаємо у нас в державі. Ну, можливо б це було так, але якби не багато але, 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 про цю Верховну Раду, про цей останній рік, друзі, про останній рік я наголошую. Ну, давайте почнемо спочатку. Спочатку. Україна, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Людей в Україні живе п'ятдесят два мільйони, друзі. І встановлюється кількість представників в законодавчому органі Верховній Раді чотириста п'ятдесят депутатів. Квота цих представників дорівнює на той час один депутат, друзі, від ста п'ятнадцяти тисяч п'ятсот п'ятдесяти людей. Життя йде, Добре, гарно, не гарно, всі ми працюємо. І згідно останнього перепису населення дві тисячі першого року, він був останній, у нас уже було сорок вісім мільйонів, а це вже один представник від ста шести тисяч шістсот людей. А повинно бути від ста п'ятнадцяти п'ятсот п'ятдесяти людей. Ну, перебір, як то кажуть, да, в одній карточній грі. Перебір, перебір. Ну, як ми бачимо, перебір вже на тридцять п'ять депутатів. Вони ці тридцять п'ять є такими, які нікого не представляють, друзі, нікого. І є зайвими в Верховній Раді, але ми їх кормимо, кормимо, кормимо. Ну, тридцять п'ять, ладно. Далі сумніше у нас все. Далі у нас, друзі, все сумніше. Сумніше. З дві тисячі першого року перепису більше в Україні не було. Ніякого. А українців, як виявляється, ставало все менше і менше. По різним причинам. По різним. Не будемо в щось впиратися. Це імміграція, вільна, невільна, така, що е, розпад Радянського Союзу, і воно все йшло. Да? Демографічна ситуація, не могли народжувати, не надіялись. Да? Старіння населення, ну просто попросту вимирання населення, ну і багато інших ще причин. І на дві тисячі десятий рік, по опосередкованим підрахункам, даним, так ось, так ось, скажімо так, приблизно населення України вже становило сорок мільйонів. А Верховна Рада залишалась такою ж, друзі, такою ж. Хоча згідно здорового глузду, да, повинна була стати трохи іншою, трохи меншою. Тому що при такій кількості населення, яке у нас було, да, сорок мільйонів, один депутат вже був представником вісімдесяти восьми тисяч вісімсот українців. А квота була встановлена ще в дев'яносто першому сто п'ятнадцять тисяч шістсот. Ну тут же зайвими стали ще сто чотири депутати. Це вже, це вже щось. Вони влаштовували собі отпускні, зарплати, льготи, квартири, оплати, машини і все, все, все нарощували собі, нарощували. А сто чотири це вже якась та сума, да? А, після всіх останніх подій, а це початок війни в дві тисячі чотирнадцятому році, друзі, правління Порошенка, недолуге правління Порошенка, правління там Януковича, гниле правління, да? Далі ковід, широкомасштабна війна потім почалася в двадцять другому році. Всі ці події, ну, спричинили величезний, друзі, відтік населення з держави. Величезний. І на сьогодні знову ж по різним, по різним, по різним причинам.
по різним причинам, підрахунки, які опираються там на банківські дані, да, на які економічні підрахунки, на прикордонні дані. Нас в Україні, друзі, зараз залишилося приблизно двадцять п'ять мільйонів. двадцять п'ять мільйонів. Ну, плюс-мінус. А депутатська номінальна кількість, номінальна ось та квота на сто п'ятнадцять тисяч не зменшилась. Вона так і залишилась. чотириста п'ятдесят депутатів. Нас більше, ніж в два рази менше, а кількість депутатів залишилась. Ну, по кількості людей, по, кі-, по якій встановлювалася ця представницька квота депутатів, взагалі повинно бути, якщо на п'ятдесят два мільйони українців чотириста п'ятдесят, то на двадцять п'ять мільйонів українців це повинно бути двісті тридцять сім депутатів. Ну, давайте округлимо, двісті сорок, якщо по той квоті. Ну що, зайвими нашими ми, годувальники, годуємо, кормимо все двісті тринадцять депутатів. Це зайві депутати, які не потрібні ні для чого, тим більше, що у нас з чотирнадцятого року, ну там трохи було менше їх, ну ладно. Ось що не так я сказав, що невірно я сказав. Тепер йдемо далі. Ось зараз. У нас після втечі різних наших обранців, я не хочу, бачите, я не називаю тут ні фракції, нічого, просто говоримо про Верховну Раду. Кількість депутатів в Верховній Раді е, установилась чотириста одна одиниця. Ну, що перевищує встановлену квоту навіть при чотириста одному на сто шістдесят чотири людини, друзі, народних депутатів. Більше їх, чим повинно бути, навіть від чотириста одного. Ну, ось десь так. Ми їх годуємо. Я не знаю, що ми, ми... Вони живуть за наш кошт, за наш рахунок, вони крадуть, вони не воюють, вони нас посилають вмирати, самі не хочуть, вони не приймають сімдесят відсотків потрібних рішень, вони не ратифікують договори, вони займаються рішаловим і кришуванням. Да? Ну, вони займаються тільки своїми справами, більше нічим. Я навіть от не можу зараз знайти таке, от, знаєте, щось позитивне в діях Верховної Ради за останній дві тисячі двадцять третій рік і оці два місяці, чи вже третій, ну, в поточному моменті. Якщо до дві тисячі двадцять третього року я вважав, що Верховна Рада дійсно була представницьким органом у нас, друзі, дійсно, народу, і працювала, я вважаю, добре. Ну, до двадцять третього року, я вважаю, працювала добре. Це моє особисте бачення, це моя особиста думка. Да? І що вона була краще за будь-яку скликання Верховної Ради, окрім першого скликання, коли, я вважаю, було проголошено, да, акт незалежності. Це для мене, ну, святе. Ось просто святе. Ось ця Верховна Рада, яка б вона не була, комуністична, і так далі, але вона проголосила незалежність. Це головна для мене Верховна Рада, а ось ця була на другому місці, да, до двадцять третього року. Ну, останній рік і початок цього року, двадцять четвертого, да, у нас відсутня Верховна Рада. Ну, як державний орган влади, вона відсутня. Вона працює тільки на задоволення, друзі, особистих потреб. Особистих потреб народних депутатів, їх сімей, їх родин, їх дітей. Розумієте? І це питання дуже болюче. І його треба говорити, про нього треба говорити, його треба озвучувати, його треба виставляти на обговорення суспільства. Знаєте, як казав коментатор колись, да, Радянського Союзу про хокей, понимаєте? І коли він казав, такий хокей нам не нужен, так от я можу сказати, така Верховна Рада нам не потрібна. Ну навіть останні, давайте події, я вже про них говорив, мабуть, раза два чи три, але я не можу, не, не можу це спокійно сприймати. І ви не, не, не повинні. Це події з міжнародним відрядженням депутатів. Хто підняв вой? От фракція «Європейська солідарність». Вона вчинила в Верховній Раді бунт, шантаж, бойкот, внутрішню війну за того, що їй, вони хочуть, щоб їм дозволили без, знаєте, без заперечень їздити по Європах, по світу. Да, при цьому за наш кошт, при цьому вони не будуть тут працювати. Вони ж повинні працювати. Ну, кажуть, мобілізація. Добре, ви не хочете йти на фронт. Так мобілізуйтеся на працю сюди. Ось сюди, в Верховну Раду на працю і працюйте. Хлопці воюють двадцять чотири години на добу. І ви працюйте двадцять чотири години на добу. Спить там, міняйте, їжте з лоточків. А їм похрен, вони хочуть їздити в Європу, по світу, при цьому шкодити нам, українцям. Намагатися там домовлятися про здачу України. Вірите? Вони їздять, намагаються здати нас, Україну, там, там, Росії. Да, за наш, і це все за наш рахунок, друзі. Вони зустрічаються з посланниками Москви, Угорщини, Польщі, агентами Трампа. Дивіться, Геращенко, вона зустрічалася з представником Туска в Австрії. Вона ж не скриває. Вона каже, так, ми поговорили з представником Польщі. А те, що поговорили, як поговорили, як будуть блокувати, як ці тут не будуть обурюватися, як ці будуть підтримувати їх, як будуть піднімати тост на Лаврівський за польських фермерів. Розумієте?
Далі, далі. Клімпуш-Цинцадзе в Лондоні зустрічається з Гонтарєвою, з представником Орбана. Про що вони розмовляють? Ну, з Гонтарєвою зрозуміло, за гроші, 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 гроші. За що з, Орб... з представником Орбана? А Орбан їде, восьмого буде зустріч завтра ж, да, завтра буде зустріч з Трампом. Ви розумієте? Все нормально у них. Далі. Зараз вообще ж трапилось, да? Ну, ну щось таке. Там, я дивлюсь на цього Корнієнка, я дивлюсь уже, вибачте, на цього Стефанчука. Як мені соромно, що два здоровенних дядьки, здоровенних чоловіка, здоровенних, хотілося б сказати, козака. Ні, не козака. Стефанчук і Корнієнко, хто вони такі? Затряслися, перепугалися, штани набрали і, і послали людину, яка має не тільки підозру, а вже й звинувачення у державній зраді. Це про Петра Порошенка, в Румунію, на Конгрес Європейської партії навіть не послали. Верховна Рада туди нікого не посилає. Це особиста поїздка, але за наш рахунок. Ви ж ви розумієте, що, що це за Верховна Рада, праця її зараз? Скоріше за все, він знов буде там зустрічатися з московськими посланцями, агентами. А може Стефанчук і Корнієнко не злякались? Може там щось інше? Може там щось інше? Я тут також хочу сказати, знаєте, виразом нашого ворога, покійного Пригожина з Росії, да? Стефанчук, Конрі... Корнієнко, де підозрюваний Порошенко? Це треба озвучувати, це треба говорити, це треба писати, це треба кричати, кричати і кричати, друзі. І ось на тлі всього цього виникає резонне питання, дуже резонне питання і дуже резонна така думка. Да? А чи не треба нам на час війни, на час війни, підкреслюю, частично призупинити діяльність Верховної Ради, ну, по деяким її повноваженням, а ці повноваження передати на декретне регулювання. І це вона може зробити сама і не сама, можна створити інше, можна суди, можна знайти юридичне обґрунтування і це зробити. Тому що те, що робить Верховна Рада, вона...
Що взагалі коїться?
Декретне регулювання – це декрети. Декрети буде ухвалювати уряд України. Да, це військові та інші життєво необхідні декрети. І там і людей менше, і військова таємниця більше, знаєте, так, залишиться і не буде розповсюджена. Бо О П З Ж ж все знає, все знає. А там не буде О П З Ж хоча б. А затверджувати ці декрети чи не затверджувати, це буде прерогатива президента. Це на час війни. А за Верховною Радою залишити тільки ратифікацію міжнародних угод. Ось тільки ратифікацію угод, договорів, рішень. Все. І можна їх мобілізувати. Там достатньо буде їх людей. Це затвердити все на час війни, да, тому що вся інша діяльність Верховної Ради, вона не є на користь нашої держави.
Ну просто не є на користь нашої держави. Ось такі роздуми, друзі, ось така ситуація. Пишіть, правильно це чи неправильно, так це чи не так. А зараз я хочу подякувати всім. Я хочу подякувати вам, друзі, подякувати за нашу з вами спільну роботу, за ваше таке добре серце, за те, що ви донатите. Я хочу сказати, на Монобанку на момент запису цієї, цього, цієї публікації тридцять чотири вісімсот. Ну, нормально ми. І, а також на спальники, на підтримку каналу. Я дякую. Я хочу вибачитись перед Бадамшиною Ольгою, тому що я вранці назвав її трошечки прізвище інакше. Вибачте, Ольга. Я хочу подякувати Ножиковій Людмилі п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, Людмила, особисто від мене і від нашого каналу. Герасименко Леоніду, Пейсахової Алі. Дякую вам, Алла перерахувала на канал. Величезна вам подяка, Алла, величезна. Савченко Олександрі, Плющевській Ларисі, Монобанк, також Парубок Лариса, це наш, здається, спонсор Лариса. На Paypal. Дякую вам, Лариса. І Остапчук Ольгі, яка перерахувала вже вранці, я дякував і зараз. А також хтось невідомий о чотирнадцятій п'ятдесят сім Монобанк. Друзі, я вже казав, ще раз кажу, розташував вчора на двох сторінках Фейсбуку, також телеграм-каналі. Телеграм-канал знайти легко, виход, переходите в опис, там написано мій телеграм, заходьте, будемо там разом, підписуйтесь, а також тут в спільноті. Ще хочу щиро подякувати спонсорам за вашу підтримку. Є ви, є ми, є я, є канал і є наша допомога. Все це залежить один від одного. Це така коло, яке не можна переривати. Друзі, підписуйтесь, підписуйтесь, це головне. Чим більше нас, тим краще. Ставте вподобаєчки, коментуйте. До завтра! Україна переможе!